Доброго раночку, мої любі. Сьогодні, як і обіцяла, я вам покажу, як створювати безкоштовні відео за допомогою штучного інтелекту. Я вже все підготувала для того, щоб ми швиденько все пройшли, але я все розповім та, як завжди, закріплю в першому коментарі. У вас залишаться і нейронки, з якими можна творити відео безкоштовно, та як це робити. Шаг перший. Ми входимо через Google. Я вже зайшла. Коли ви тільки будете реєструватись, вам буде запропоновано увійти через електронну адресу або увійти через Google. Ми обираємо увійти через Google, тому що це набагато простіше. Я вже увійшла, і важливо запам'ятати, що всі запити ми пишемо англійською мовою. Якщо ви хочете створити своє відео, ви думаєте, що це повинно бути, потім просите чат джі пі ті перевести це на англійську мову та вказуєте, для якої нейронки вам цей текст потрібен. Ось ми вже з вами у програмі Pixverse. Що ми робимо? Бачите, все дуже детально розписано. Ми з вами зараз загрузимо нашу картинку. Не завжди швидко, на жаль, це виходить, але ми справимось. Так, ми знаходимо картинку. Я залишила ті, які ми з вами робили, щоб вам так було дуже зручно. Бачите, вже наш Джек Рассел Тер'єр готовий. Тексти я заготувала теж, щоб економити ваш час. І зараз ми з вами підемо. Текст готовий. Бачите, картинка, текст на англійській мові. Чат джі пі ті все зробив. Ставили та створюємо.
Генерація пішла. Ось наш, наш Джек Рассел Тер'єр, наша Шанті. Бачите? Шанті вже ожила. Чудово! Наша гарна Шанті гуляє на природі. Море, природа. Далі це можна скачати. Якщо безкоштовна версія буде з водяним знаком, то буде позначка Pixverse. Якщо платна версія, в мене зараз всі нейронки безплатні, безкоштовні, як я вам і казала, то буде з водяним знаком, а в платній версії без водяного знаку. Все можна зберігати та відправляти. Ну, Шанті жива. Так, це наша перша картинка. Далі ми з вами робимо цю картинку, ми замінюємо на іншу. Зараз я візьму іншу картинку, ту, що ми з вами робили, де Шанті ловить рибку. Бачите, ось Шанті ловить рибку, картинка. І текст ми цей видаляємо, а інший заготовлений вже. В тексті я прописую все, що я хочу на українській мові, та прошу його перевести. Бачите, картинка, текст та генеруємо. Створюється наше відео, і зараз ми подивимось на нашу Шанті, яка ловить рибку. Що в нас вийшло? Ожила Шанті, ожили рибки та, бачите, море. Можна додати, тут є звуковий ефект. Я наступного разу щоб не перенавантажувати вас одразу усім. Я обов'язково в наступних відео вам покажу, як створювати звукові ефекти та як монтувати потім. Бачите, в нас одна картинка, друга картинка. Так само можна зробити і третю, і п'яту, і сьому. Я так створювала дуже багато відео. Я вам в одному з наступних відео покажу, як потім з цими картинками можна працювати, щоб зробити прям серію відео, яку ви зможете показати своїм рідним про їх. Так, тепер ми переходимо в CreaAI, загружаємо картинку, промпт я залишу той самий. На жаль, з нейронками таке буває, коли вони працюють не швидко. Так, картинка є, текст є, Generate. Зараз подивимося, що нам створить Crea. Вона, на жаль, повільніше працює, чим, ніж Pixverse. Я її за це не дуже люблю. Іноді хочеться швидко, а вона не працює швидко. Пішла працювати, але поки що не готова. Поки відео створюється, я на цьому і завершу, бо не хочу віднімати ваш час. Я все це обов'язково пропишу дуже детально в першому коментарі, щоб ви могли сісти та створити. І ці дві нейронки, як входити і як писати тексти. На жаль, бачите, не створюється швиденько. Іноді в мене буває за одну хвилину вже все готово, а було таке, що я і декілька годин чекала, тому що в них там черга, І ось так, поки до нас дійде черга, головне знати, що вона в будь-якому разі буде створена. Навіть якщо ви забули, вийшли, то потім ви можете зайти в свій особистий кабінет, тому що ви завжди входите під Гуглом, ви знову заходите в свій особистий кабінет і побачите там це відео. Я зараз буду закінчувати, воно в будь-якому разі створиться. Я вам дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео, де я вам буду показувати, як монтувати відео з декілька картинок безкоштовно та як можна накладати звук. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Буду дуже рада всіх бачити. Сподіваюсь, що для вас це корисно. Дякую всім та бажаю гарного дня.